І знаєте, ну чесно, все. Коротше, в мене вже настрій зіпсований повністю, блін. Я хотів розповідати, розповідати, а зараз в мене реально настрій тупо зіпсований. Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде огляд нових кітів. Як нам і обіцяли розробники, ми отримаємо саме два кіти. Перший з них це Basement Treasure, підвальний кіт, скажімо так, будемо його називати таким чином. Просто трохи пилючне. Іноді вам доводиться розбиратись в підвалі, щоб знайти кілька дорогоцінних каменів. Вони можуть виглядати трохи потертими, але вони все одно мають багато користі та багато характеру. Цінні спогади. Додайте трохи історії у свій декор. Чи мають ці предмети сентиментальну цінність для ваших сімів? Чи це просто те, чим вони обживаються? Можливо, це було улюблене крісло їхньої мами або старий телевізор їхньої бабусі і дідусів. Створіть нові спогади зі старого. Ось такий перший кіт про підвали в нас є. І тепер давайте почитаємо про другий. Це набір для теплиць. Кімната для зростання. У цей набір входять будівельні елементи, призначені для створення ідеальної конструкції теплиці. Зробіть ідеальний притулок із вікнами, щоб ваші сіми могли побалувати своїх зелених улюбленців і втілити в життя свої садівничі фантазії. Ознаки життя. Навіть найбільш організованим садівникам потрібні інструменти, горщики, рослини, рукавички та пляшки з розпилювачем зроблять вашу теплицю схожою на місце, у якому любить проводити час ваш сім. Як ви вже могли зрозуміти, це в нас саме будівельні кіти, тому ми будемо роздивлятись з вами, які нові об'єкти з'явились в режимі будівництва. Тому, якщо чесно, я навіть не знаю, з чого краще почати – з садового чи з набору для підвалів, тому що і той, і той мені насправді цікавий. Що ж, давайте подивимось, ось такі в нас є прикольні вікна. Угу. Як завжди, ми почнемо з того, що я буду використовувати багато слова «прикольно». І знаєте, мені досить подобається цей варіант. О, слухайте, тут досить багато крутих свотчів, на мій погляд, навіть є варіанти із сіточкою. І знаєте, що мені ще цікаво, чи є в нас розміри? Знаєте, що дивно? А де в нас середній розмір з вікнами, що відкриваються? Щось мені трошечки незрозуміло. Давайте я перейду в кіти і подивлюсь ще раз. Ага, тобто це все, що ми маємо, да? Отут і перший прокол, насправді. Знаєте, насправді мені це все нагадує е, трошечки ті вікна та двері для теплиці, які ми мали в другій частині Sims. І знаєте, ну чесно, все. Коротше, в мене вже настрій зіпсований повністю, блін. Я хотів розповідати, розповідати, а зараз в мене реально настрій тупо зіпсований. Тим, що в нас, виходить, немає вікон, які, типу, вже привідкриті. При цьому в нас є низькі вікна, які можуть так існувати, а середніх вікон немає. Високих взагалі не завезли. Це, я так розумію, в нас вже буде з цього, з бейсменту. Ну, давайте подивимось на об'єкти. Мені просто не хочеться плутати це все. Тому будемо якось зараз дивитись так більш-менш, щоб я міг зрозуміти, що воно і як. Отже, це в нас той самий кіт, який про наші теплиці. Ось такий столик. Столик непоганий, його можна розміщати і на вулиці, і всередині. О, поличка, до речі, топова. Мені подобається ця поличка. Це в нас ем, стенд. Я сподіваюся, це якийсь робочий об'єкт чи що? Тільки environment. Ну, значить, це чисто декоративний об'єкт. Я думав, що це буде все-таки якийсь об'єкт, який нам дозволить щось робити. А це просто звичайний столик. До речі, дуже багато є тут осередків для того, щоб розміщувати невеличкі об'єкти. Це класно, тому що і нижні, і верхні працюють. Так, є в нас ще такий. Оце класно, що додали одразу одинарний і вкупі. Цього не вистачає. О, ось ця рослинка дуже прикольна, на мій погляд. Знову починаються огляди і знову починається багато слова прикольно. О, ну це крута річ. Мені подобається таке. Класно. Я, до речі, забув дивитись свотчі з вами. Досить багато дійсно свотчів є і більш-менш класичні, і такі сучасні трошечки. Горщечки. Ось такі горщечки. Так, що в нас ще? О, прикольно. Різні розбризкувачі. Це виглядає класно. Текстура навіть начебто непогана, хоча горщечки все одно не округлі. Це вже розсада. Клас! Тут, тобто, є просто земелька без нічого і є одразу з рослинками. Це суперово. Ось такий горщечок, великий.
Так, він же тут займає більше місця в осередку, тому він так не приліпає до всього підряд. Досить непогані свотчі ще. Ось це в нас теж. Деякі горщечки в нас все-таки можна взяти окремо. Ну, дякую, що хоча б так. Тому що могли б взагалі нічого нам не дати. Давайте подивимось на свотчі тут. Угу. Not so bad, можу сказати. Так, це в нас також різні лійки, рукавиці, ще більше добрив різних, з лопаточками, з горщечками. О, клас! Слухайте. О, я вже бачу, що воно прозоре. Блін, це перша вентиляція, яка реально виглядає адекватно. Тобто вона дійсно прозора і дійсно видно, що там є потік повітря. Оце, якщо чесно, дуже неочікувано. Мені б хотілося ще, може, бачити якийсь варіант без наліпок, хоча, ну, це вже така вкусовщина, не кожному зайде. Оця штука, це просто топ. Блін, як круто. Все, ось цей трикутник просто зробив моє <laughs> життя. Я насправді нічого не очікував цікавого від цього кіта. І ось така лампа. Вона мені одразу сподобалась ще в тих релізних фотографіях, які були. І, чесно, мені хочеться побачити щось подібне, але щоб було приєднане до стелі. На жаль, цього немає. Ось така ще штучка є. Ось. Ось така ще у нас скринька. Слухайте, до речі, мені не вистачає таких скриньок. Мені цікаво, в неї можна дійсно щось класти чи ні. Треба буде перейти в режим життя. Давайте тепер ми подивимось з вами, що в нас в підвальному кіті, тому що мені це також досить цікаво. Давайте розмістимо з цього боку. І одразу те, що я помітив, скоріш за все, тут таке покриття для стін. І воно, чесно, мені нагадує щось із попередніх частин, знову ж таки. Мені здається, що Розробники ловили якусь інспірацію саме з попередніх частин гри. Так, ось такі в нас свочі. І, знаєте, мені, якщо чесно, трошечки не вистачає різноманіття. Мені б хотілося, щоб, наприклад, був різний плінтус і кольори різні. А так виходить, що в нас білого раз, два, три, чотири свочі, просто з різними плінтусами, а ось жовтенький, зелененький та рожевий, вони вже йдуть е, просто з якимось одним варіантом плінтусу, і інших якихось альтернатив немає. Давайте ще подивимось на підлогу, а це підлога в нас, до речі, з саду. І знаєте, ця кам'яна кладка мені дуже подобається, і вона, до речі, подивіться, також тут містяться невеличкі рослинки. І це виглядає, на мій погляд, досить... Оу! Слухайте, тобто тут є і різна е, фактура каменю, тобто є з різним візерунком. Класно, але мені все одно трошечки не вистачає свотчів, хотілося б більше. При тому, що ви берете за це гроші, мої любі друзі. Так, і Green Wall також тут є ще... А, ну тут ще завезли стіну. І давайте подивимось. І також... Ой, ну все. Я, здається, закохався ще й в це покриття. Мені дуже подобається ось такий дерев'яний варіант. І, знаєте, тут насправді мене е, покриття стін більше порадувало, тому що, ну, якось трошечки більше варіантів в сенсі кольорів. Це насправді круто. Давайте ще це подивимось. Ні, ну тут просто дерево. Все. Да, якось трошечки сумбурно вийшло. Ну, нічого. Що маємо, те маємо. Давайте подивимось на це крісло. Крісло одразу видно, що воно трошечки порепане, вже подряпане і досить багато кольорів. І знову ж таки в мене така думка, що, скоріш за все, вони брали це з якоїсь попередньої частини. Не пам'ятаю, з якої конкретно, з другої чи з першої. Ну, можливо, що це вже було. Так, мені досить цікаво подивитись на цей телевізор, чи він працює, чи ні. Ми обов'язково з вами перейдемо в режим життя і подивимось, чи працює цей телевізор чи ні. Ось в нас є ще ось такий порепаний столик, і знову ж таки мені здається, що він вже десь був. Такі стільці. Знаєте, чесно, ось таких якихось об'єктів мені реально не вистачає, щоб їх можна було так розміщати.
Ця квітка також, мені здається, була десь в попередній частині. Оце моя любов. Я взагалі обожнюю такі речі, коли в нас є можливість зробити більше порепаного. І як ви бачите, тут є прям різні варіанти. Я не знаю, на чому так можна розмістити, щоб це було краще видно. Але воно просто не кидається так сильно у вічі, тому воно так ледь-ледь помітно. Але ось таких різних подряпин, відщерблень і так далі, ну, чесно, мені не вистачає, і мені зазвичай вони подобаються. Це, подивіться, в нас наші панкейки. Можливо, ще хтось тут є. А, тут є Бела і Олександр, начебто. Не знаю. Ну, мені, якщо чесно, хотілося б бачити цю рамку для фотографій більш функціональною, щоб туди можна було е, вставляти свої фоточки. Ось це прикольно. Є розбитий варіант, є цілий варіант. Але, знову ж таки, розбитих тільки два свотчі, а цілих більше. Мені б хотілося бачити варіанти для всіх свотчів, які є. Так само є окремо дзеркало. Дякувати розробникам, що вони все-таки це зробили окремо. Ось така невеличка статуетка. І давайте подивимось одразу свотчі. Ну, якось таке. Ось такі коробки мені дуже подобаються. О, і вони розміщуються ще на поверхнях. Така коробка з коробкою і з різним непотребом. І знаєте, що мені подобається? Подивіться на це. Начебто тут такий ем, слід від води, начебто так, був якийсь потоп у підвалі і залишився підтьок. І тут це дуже добре видно також по свотчах. Це класно. Скільки свотчів? Тільки чотири, да? А, телефон. Ось цей телефон викликає в мене досить багато питань, якщо чесно. Хоча, насправді, мені здалось, що на скріншотах цей дріт виглядав ще гірше. І начебто його все-таки пофіксили, і він виглядає трошечки краще. Мені, принаймні, так здалось. Може, треба було порівняти. І подивіться, тут є ланчбокс, і він є також в різних варіантах. Він є як типу трошечки заіржавілий, а є нормальний. Ось така коробка із платівками. І мені здається, що ця коробка із платівками, вона була на діджейському пульті з набору «Веселимось разом». Це мені подобається. Це коробки з настольними іграми.
І також є декілька свотчів, є такі типу нагороди. Небагато варіантів. Ну і, звісно, це. Найголовніша річ, мені здається, цього набору – це ось це ліжко з першої частини. Дивіться, коли тут це перелистуєш, є декілька варіантів простирадла і є декілька варіантів матрацу з ізголів'ям. І є і порепані, і нормальні варіанти. Це досить цікаво. Також тут така, типу, кравчучка. <laughs> Теж досить класно виглядає. Є і порепаний, є і більш-менш такий цілий варіант. Хоча вони всі начебто порепані. Є ось така калюжа на підлозі, і дивіться, коротше, це важко роздивлятись насправді, тому що є і подряпини, і калюжі різні, і різні потьоки, і так далі. Насправді дуже складно це прям показати тут, але мені дуже подобаються такі речі, коли їх стає більше. Це насправді набагато приємніше. Така в нас лампа є настольна, і мені теж здається, що вона начебто з якоїсь частини, бо вона мені виглядає досить знайомою. Є ось такий типу ящик. Так, це більше як якийсь столик. Телевізор. Е, телевізори також, подивіться, є в різних варіантах, і порепані, і там з якоюсь поламаною матрицею, і там, чи як він там, кінескопом. Ось ця лампа теж мені здалась досить знайомою. Мені здалося, що вона начебто була в третій частині грі. Я можу помилятись, але здається, що така лампа була, і вона, по-моєму, була у готів в третій частині. І ось така поличка. Для того, щоб ознайомитись з об'єктами з нового кіта, я вирішив скористатись нашою улюбленою родиною Ньюбі з першої частини, тому що, ну, в нас є тут ліжко з першої частини, тому я так вирішив, що а чом би і ні. Давайте ми спробуємо. Тобто воно дійсно працює, а цей телевізор не працює. Ну, не дарма він, типу, розбитий. Тобто він такий, як, як шухлядка якась, да? Як, як столик. <gasps> Блін! А, як це круто! Тобто це дійсно працює. Подивіться на лампу. Е, лампа мерехтить. І ця лампа теж мерехтить. Хоча, якщо чесно, я трошечки не розумію, чому вона мерехтить, якщо вона вимкнена.
Це косяк насправді. Чому вона мерехтить, коли вона вимкнена? Я не розумію. Це в нас немає ніякого функціоналу насправді. Я думаю, що туди можна класти якісь речі, але, судячи з усього, це робити не можна. Це крутиться. Я не знаю, ну чому я маю цьому радіти? Ну, тому що це має бути очевидно, і воно мало би працювати і крутитись. Ну, супер, <laughs> як то кажуть. Чому я на це так відреагував, я не знаю. От за цю підставу я просто не можу пробачити. Де відкрите вікно? Я думаю, що ком'юніті зараз просто взірветься насправді. Угу. Ну і що? Це... А, це... Це можна включити якусь емоційну ауру? Ну, я знаю, яку, скоріш за все, запрацює, типу, романтична аура. Ну, да. Яка ще? Ну, слухайте, з функціональних об'єктів можна, типу, подивитись. Ну, якось, знаєте, ну, таке. Начебто щось є, а начебто нічого і нема. Ну, якось так. Це в нас що? О, а оце якраз таки бокс, в який можна складати щось. Це добре, що таке є. Це в нас все інше нефункціональне. Ну, якось шкода. Не знаю, в мене знову ж таки досить такі протиречиві думки з приводу цього кіту, тому що, ну, знаєте, якось мені б хотілося, щоб, ну, було якось більше функціональних речей, але, на жаль, їх в нас, ну, досить мало. І зі свотчами трошечки я не згоден. Мені не вистачає деяких свотчів. Хотілося, щоб вони все-таки були, але чомусь їх прибрали. Якось так. Пишіть вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте заходити на мій телеграм-канал, підписуватись на нього. Там є поки що тридцять відсотків перекладу, який я зробив, який ви можете вже встановити для себе. Також, до речі, не забуваємо підписувати петицію внизу, тому що це дуже важливо. Якщо ми будемо більш активними, нас почують. Всім гарного дня! Я зараз навіть зроблю скріншота і твітну.